Професора та по сумісництву державного зрадника звільнили від кримінальної відповідальності. Російські ФСБшники завербували професора столичного вишу ще наприкінці 2005 року. Однак завдання від іноземних спецслужб він отримав тільки в червні цього року. За організацію провокації в посольстві Польщі та знеструмлення виборчої дільниці ФСБшному найманцю обіцяли 3000 євро. Втім, втілити ці злочини професору не вдалося. Його затримала Служба безпеки України. За державну зраду можна було б отримати від 10 до 15 років тюрми, проте йому пощастило.
Його Служба безпеки України затримала, і він одразу зізнався, добровільно заявив органам СБУ про зв'язок з представниками Федеральної служби безпеки і відмовився від виконання злочинних завдань. Тобто він жодних дій не вчиняв у проведенні підривної діяльності проти України.
Саме те, що професор вчасно зізнався і пішов на повний контакт з правоохоронцями, і врятувало його. Частина друга статті про державну зраду передбачає звільнення від кримінальної відповідальності, якщо звинувачуваний добровільно здався та розповів про отримане злочинне завдання.